Справа в тому, що так як мені підпорядковується управління культури, я опікуюся парками. І ми зараз вже два місяці розробляємо програму розвитку наших парків спільно з нашим міським головою, він до того долучається. І зараз ми об'являємо конкурс на ескізні роботи. Ми робимо проектну документацію, тому що, на превеликий жаль, наші житомиряни в гідропарку ні за яких часів не мали ні води, ні туалету гідного, абсолютно ніяких санітарних норм. І нам міський голова поставив задачу у цьому році, що ми сезон маємо відкрити з туалетами, з водою, з душкабінами, а для того нам треба робити проекти. І в суботу ми поїхали зайнятися проектою, саме проектними роботами. Ми виїхали на нараду. І коли ми почали шукати охорону, нам сказали, пройдіть туди до адмінбудівлі. І коли я прийшла до адмінбудівлі, я побачила, що демонтують ось ці туристичні атракціони, канатні дороги. А до того, що за десять днів я директора парку попросила надати мені всю документацію звітності і договори на оренду цих атракціонів, тому що вони у нас стоять в парку на Корбутівці і в парк, в гідропарку, і в парку Гагарина. Я не отримала документів. І тут я йду і демонтую цю дорогу. Я кажу, хлопці, що ви робите? Ви хто? Ми з Києва. А що ви робите? Чому ви її знімаєте? Нам дали вказівку, дайте мені документи, бо це є комунальна власність. Я не знаю, хто ви, чому ви його демонтуєте. Вони телефонують в свою компанію і говорять мені, нам сказали, вам ніякі відповіді не давати, вони советуються з адвокатами. Я викликала юриста з міської ради, я зателефонувала в поліцію, приїхала поліція, ну і те, тут все почалося. Зателефонували директору парку, приїхав директор парку, приїхали представники компанії, які надавали цю послугу атракціонів, ось і почалась метушня. Також ми з'ясували, що там же ж в парку і віддавалися в оренду комунальне майно абсолютно без договорів. Також в парку надавалися послуги на байдарках, в бюджет кошти не надходили. Хоча я питала у директора атракціонів, ви кошти отримували за надану послугу? Так. А згідно взагалі, є один такий загальний договір на один атракціон, де написано, що п'ятдесят на п'ятдесят прибуток комунальне підприємство отримує парк і, гідро... і е, компанія там Ч П. Надходжень таких не було. І взагалі я хочу сказати, що це смішно на сьогоднішній день, що заключ... заключивши договір, вони сплатили нам до бюджету двадцять одну тисячу гривень за чотири місяці роботи. Білет коштує у них туди, ми проаналізували, від двадцяти до п'ятдесяти гривень. Там дитячий, я можу помилятися, там плюс-мінус п'ять гривень. І дорослий п'ятдесят гривень квіток. Літом там стоїть черга.
Ми провели розрахунки за чотири місяці щодня. Виходить, що вони до бюджету платили нам сто сімдесят п'ять гривень, а там черги були. І ми розуміємо, які це кошти йшли просто мимо нашого бюджету. Це наші житомиряни, вони приходять, вони вкладають кошти. Ці кошти мають йти на покращення, на благоустрій наших парків. Ми ж хочемо жити в нормальному, гарному місті, ми про це весь час говоримо. Тому ось почалось мітушня, чомусь директор парку після цього підключив активістів, сказав, що ніби Чиж приїхала представляти нового директора регіоналу. Хочу, щоб всі розуміли, я не маю ніякого відношення і за посадовою інструкцією не маю права назначати директорів комунальних підприємств. Це є суто право нашого міського голови. Моя справа – це парки, я ними опікуюсь. Також ми там розкрили, значить, у нас з тринадцятого року стоять альтанки, які ніби були поставлені для також з покращенням благоустрою, щоб громада нашого міста приходила і відпочивала в цих бесідках. Хоча насправді ці бесідки здавались в оренду сто двадцять гривень за одну, там, за три години, чи скільки, ми ще так точно не знаємо. Ось, і дозволи на цього немає. Немає припису архітектури, взагалі нічого немає.
Ні, тут все безплатно.
Якийсь бізнес.
Тут клуб.
Ви ж нам щойно, коли ми приїхали, сказали, що двадцять гривень в будень день.
Клуб, клуб, шах, клуб шахматний. Шашки приходять гулять, в шахмати приходять гулять.
Ми ж коли спочатку вас питали, ви нам іншу інформацію говорили.
Тут Ніку.
Що у вас двадцять гривень тут будень день коштує, а в вихідний дорожче.
Ні, це ви щось попутали. Клуб тут у нас шахматний.
Ні, ну ви розумієте, що ми приведемо купу людей, які сплачували вам кошти. От ви марно так зараз робите?
Ви ж зараз обманюєте нас на камеру.
Мені?
Ну, є купа людей, які сплачують за це кошти.
Мені?
Ви ж в оренду здаєте альтанки.
Мені сплачують.
Вашому бізнесу.
Не, у мене бізнесу нема ніякого.
Ну, от чому ви тоді сидите тут?
Ви з начальством розбирайтеся, мене при чому я до, до, до якого бізнесу я маю? До якого бізнесу я маю відношення?
Дуже багато речей, ну дуже багато. І там ті туалети, які побудовані прямо біля пляжу дитячого, не антисептик біотуалет, а яма викопана і йде все в річку. Тому дуже багато є питань до керівників комунального підприємства «Парк культури», їх дійсно багато, що по роботі з бізнесом, що по, по наповненню коштами підприємства, по прозорості роботи підприємства. До речі, в парку стоїть така ж сама атракціон, на нього взагалі ніякого договору немає і теж є великі запитання. Тому ми з цим зараз розбираємося, і міський голова заявляв про це, і я говорю про те, що ми не дамо комунальним установам красти кошти наших житомирян. Мені здається, що серце має боліти, тому що побудували новий театр «Ракушку» і вклали туди шалені кошти. Вони так важко будували і так довго. Що вони зробили? Вони чомусь з станції, з лодочної станції Скорбутівки привезли туди десять човнів, занесли в приміщення там, де переодягаються артисти, І почали їх там піскоструїти, красити. І ми прийшли туди, ну ми в засідки взагалі були вечором, і на шосту годину ранку приїхали, тому що нам повідомили люди, що є команда розпорядження директора комунального підприємства приїхати всім двірникам і прибиральницям на сьому годину на роботу, буде машина, будемо вивозити лодки. Ми взяли журналістів, ми туди прийшли. Спочатку прийшли журналісти, їх випихували, відтягували за руки, за ноги.
Я вас не выгоняю, вы сюда чуть посторонним девушка. Нельзя посторонним.
Убери камеру.
Перестаньте, пожалуйста.
Убери камеру, я сказал.
Перестаньте, пожалуйста.
Непонятно?
Успокойтесь.
Мужчина, ви що вообще? Боже, дивіться, що робиться? Це якийсь кошмар.
Так як я прийшла і представили, що я є секретарем міської ради, нас впустили. Ми застали картину, коли директор і його заступник виносять ці човни. Ми питаємо, навіщо ви це робите? Подивіться, що ви зробили з приміщенням. Це кошти також наших житомирян, це наші податки. Ну як можна так господарювати, поясніть мені. Ну, дивні речі відбуваються. Також куплений катамаран. От єдине, що мене більш за все обурює, людина за місяць, за літній період, вони працювали там, у них є чотири-п'ять місяців, які наповнюють їх бюджет підприємства, де вони отримують прибутки. Ну, зрозуміло, літній сезон. І він, як директор підприємства, розраховує, у нього працює чотири. Взагалі, от зараз працює там тридцять шість людей. Це міжсезоння, я не знаю взагалі, що вони там роблять. Коли є сезон, вісімдесят-дев'яносто. Так от, дивує те, що він завжди має рахувати і знає, що прийде період зими, і він має сплачувати заробітну плату людям. Але ці кошти вони мають заробити літом. Він за ці кошти, хоча він не мав права без дозволу міської ради, тому що міська рада є засновником цього комунального підприємства, так в статуті прописано, він не має права витратити жодної копійки сам без нашого дозволу на закупівлю там основ... засобів, основних засобів. Він купив катамаран собі, купив лодку, гарну таку з, одну з горкою, купив човна, купив там мікрохвильову піч, чайники, там ще щось, ще щось, ще щось. Ну і десь це все є. За сто двадцять одну тисячу. Люди зараз залишились без заробітної плати. Грудень, січень заробітної плати не отримують. І там заробітної плати немає. Він прийшов до нас тижні два тому, що, я кажу, де ви візьмете кошти? По-перше, то є порушення, що він витратив ті кошти. По-друге, де ви візьмете зараз кошти заплатити людям? Каже, овердраф візьму. Я кажу, ми не дозволимо того робити. Тому я буду звертатися з проханням до міського голови і до депутатів наших Тільки що в мене закінчилась нарада, я запросила всіх бухгалтерів цього комунального підприємства, тому що директорів немає, вони розбіглися. Директор комунального підприємства повідомив, що він поїхав, у нього щось трапилось до Києва, ну і заступника теж немає. Тому ми зараз беремо в таке пряме управління, мабуть, я не знаю навіть, як це назвати, і буду просити депутатів про те, щоб вони виділили кошти, причому, що ви, вони їх позичили їм з поверненням, а не просто дали, на попов-, на поповнення статутного капіталу, для того, щоб вони могли сплатити податки за два місяці і заробітну плату людям. І ми так розраховуємо, що ми зараз пройдемо техогляд всіх наших каруселів і почнемо вже з березня десь працювати, і вони почнуть потрішки заробляти кошти, і таким чином ми їх і повернемо міській раді, те, що буде внесено в статутний капітал, і будуть себе утримувати.
Сейчас действительно провели инспекцию, такую э, достаточно серьезную инспекцию по коммунальному предприятию, которое занимается как раз парками. Ситуация, которая сейчас есть в парках, нас абсолютно не устраивает, как не устраивает, думаю, большинство горожан, большинство жителей города Житомира. Серьезная нагрузка на парк, на парк в этом году обусловлена тем, что ввиду экономической ситуации, которая у нас в стране, ввиду того, что у нас временно отсутствует, у людей отсутствует возможность отдыхать в Крыму, это все обусловило то, что поток людей, отдыхающих в этом году был достаточно большой. И те условия, которые на данный момент есть в парке, они никоим образом не могут устраивать ни меня как мэра, ни житомирян. Я уже не говорю о других моментах, которые обнаружились в процессе этой инспекции. Абсолютно непонятно, на каких условиях частные предприниматели осуществляли свою коммерческую деятельность в парке, не платили в бюджет парка, по собственному усмотрению директором парка расставлялись торговые точки, и абсолютно не было никакого контроля. Фактически парк был превращен в такое личное хозяйство директора, где он вел достаточно бурную жизнь. Вот, вы это видели и по там, обустройству для себя туалета. Туалета у нас на детском парке нет, а для себя любимого туалет был построен. Поэтому достаточно много фактов обнаружилось, и по этим всем фактам мы будем передавать э, документы в правоохранительные органы с требованием возбудить уголовные дела. Задача в понедельник на аппаратном совещании я объявил, что это только начало, это не выборочная там работа по какому-то одному коммунальному предприятию, такая работа будет перенесена на все коммунальные предприятия. Или мы наведем порядок, или опять же будем жить в тех условиях, в условиях диктата там, таких руководителей коммунальных предприятий, которые сейчас есть. То есть наша задача подготовить в этом году парк к новому сезону, Обустроить в парке, наконец-то, душевые, об-, обустроить в парке стационарные туалеты, привести парк в порядок, убрать оттуда э, всю торговлю, которая незаконно на данный момент стоит, и сделать действительно место отдыха для э, житомирян.